Очень хороший человек, хороший друг, хороший товарищ.
Герой.
Такий спокійний, тихий, доброзичливий, добрий.
Як найкращий друг.
Веселый, веселый, хороший человек.
Много говорили, что в памяти остался смех Вани.
Такий був звичайний сільський хлопчик.
Он пришел ко мне в группу на занятия, ему понравилось. Потом познакомились с Володей, начали совместно занятия делать, расширять. Все это было еще до наших всех этих событий. Никто не знал, что эти знания и потом опыт где-то нам может пригодиться.
Він був ще маленький, але він все казав: піду воєнним буду.
Він був дуже, дуже добрим, слухняним хлопчиком. Взагалі проблем ніяких з ним не було.
Іван був добрим учнем, слухняним.
Хороший хлопець був, веселий такий, постійно був. Воїн хороший теж. Значить, він все-таки загинув від стрілкової зброї, значить, був на передовій.
На той час не було мобільних телефонів. Коли я захворіла, на 8 березня прийшов до мене, провідав додому. Я й досі пам'ятаю, він приніс квіти. Як ми з ним сіли, випили чаю, поговорили про життя. Це було в 9 класі. Він тоді мені сказав, що але Івана, я планую у військовий ліцей.
Що завжди мріяв бути військовим офіцером, хотів, от збулася мрія. Там привезли погони вже в гроб.
Пока Ваня будет там, все сделали для того, чтобы эта напасть быстрее с нашей земли ушла.
Йому треба ще жити, жити. Але його немає з нами.